У суху кастрюлю без олії додаю ось такі нарізані шампіньйони, печериці. Обсмажую на великому вогні до золотистого кольору. Якщо маєте лісні гриби, можете додати, це буде дуже смачно. Печериці обсмажилися, зараз додаю олію, приблизно 3-4 столові ложки, цибуля. Ви можете нарізати кубиком, це не принципово, від того смак не міняється. Обсмажую на середньому вогні приблизно 2-3 хвилинки. Морква. Все перемішую і тушкую приблизно 3 хвилинки. Добавляю перловку, заздалегідь замочену, приблизно 2-3 години я замочую, добре промиваю. Все добре зараз перемішую. Обсмажую на середньому вогні приблизно до 5-7 хвилин. Хай добре вся перловка всмоктає цю засмажку. Сьогодні буде у мене такий простий пісний супчик з грибочками. Лаврушка, духмяний перець, добавляю спеції за своїм смаком, копчена цибуля, 1 чайна ложка, селера копчена, 1 чайна ложка, вегета, моя домашня така сушена, там і корінь петрушки, і зелень. Ось такі грибочки додаю приблизно 1 столову ложку, так як у мене печериці. Трошки добавлю для смаку, аромату. Червона паприка солодка, 1 столова ложка, сіль за смаком. В кінці трошки я досолю, попробую, якщо треба досолю, поперчу, перемішую, щоб добре трошки паприка обсмажилася, буквально хвилинку.
Заливаю звичайною водою приблизно 3 літра. Ви можете менше, можна більше. Довожу до кипіння, накриваю кришкою і залишаю варитися до готовності перловки. Пройшло 25 хвилин, перловка готова, м'яка вже. Добавляю картоплю. Ось такий перець болгарський. Приблизно 1 чайну ложку для аромату, для смаку. Чорний молотий перець, 2 зубчика часнику свіжого натираю. Одну чайну ложку додаю ось такої приправи. Вона придасть приємний смак. Сухий укропчик, бо свіжого зараз не маю, закінчився. Все добре перемішую, накриваю кришкою, довожу до кипіння і варю до готовності картошки. В кінці попробую на сіль. Ось такий густий супчик виходить з грибочками, з перловкою. Дуже смачний, простенький, легенький і корисний. Якщо маєте домашні лісні гриби, обов'язково добавте, буде дуже смачно. Ось такий він густий. Картоплю можете нарізати меншими кусками. Ось такий вийшов простенький, легенький, смачний супчик з грибочками, з картошкою, з перловкою. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Цей суп можна готувати як на піст, так і в інші дні без посту. Цей суп дійсно корисний. Всім смачного та мирного неба!